Ну що ж, друзі, вітаю вас. Після довгої перерви багато чого <clears throat> було, але було дуже мало покатушок, тому така перерва. І сьогодні я хочу взяти вас з собою в дуже незвичний для мене trip. Такий trip в мене, чесно кажучи, буде вперше, тому що це trip без повороту. Декілька років тому я вперше заїхав в це чарівне місто Вроцлав. Його називають містом споткань, а я їхав сюди з глобальними планами, але не так сталося, як гадалося. Так завжди буває чомусь. Я вирішив так, що якщо і сумувати, краще це робити десь біля моря. В мене немає зараз чіткого маршруту, і це круто, тому що мій РА повністю сервісований, ну повністю, це повністю, повністю, тобто зроблено все, що можна. Замінені всі рідини, гума, замінені свічки, відрегульовані клапани, обслугована підвіска передня, задня, нові зірки, новий ланцюг, нове все. І ми відправляємося, ми стартуємо у нашу нову подорож і машемо цій річці Шльонза, цьому Клічинському парку. А попереду десь 2,5 або може і 3 тисячі кілометрів різних, дуже мальовничих доріг і море в кінці. На сьогодні перша зупинка в мене буде в місті Єленя Гура, де я зустрінусь з дуже-дуже добре знайомим вам моїм другом Томком, який на якомусь першому відрізку шляху складе мені компанію. Поїхали, катнем. Пєховіце Здруй.
What's up?
Cool. What do you want to drill?
I can hear you. Music.
Okay.
Такий був швиденький телепорт до Єлені Гури. Споткались ми з Томкем. Зустрілися, тобто, і з його чарівною дружиною Юстинкою. І їдемо кудись на захід. Томік такий дуже крутий тут спеціаліст по місцевим краєвидам та стежкам. Тому я взагалі не розумію, куди ми їдемо. Зараз тільки треба останнім разом залити польського бензину і все. І там попереду буде десь Германія. Окей. Заправка з польською назвою Мюллер. Остання польська з цього боку. І наступна зупинка, сподіваємося, сьогодні доїхати до міста Гармаш, що в Германії. Ну, це так Томик хоче. Подивимось, як воно буде. Туди їхати ще 600 кілометрів. Зараз вже 14. Шклярська Поремба, гірськолижний курорт. Чехія, місто Харахов. Чим воно відоме, це місто? Якщо мене дивиться хтось такий же старий, як і я, чи старший від мене, може пам'ятати, колись були такі шапки зимові, на них була надпись «Ски». А ще там був надпис такий «Харахов». Так ось Харахов — це тут. І чим воно ски поєднується з Хараховим? Тим, що тут є трамплін для стрибків в довжину на лижах. І світові рекорди. Ну, ні, я не впевнений, що він Саме найвищий в Європі, але один з. І багато-багато світових рекордів було зроблено саме тут. Польські села виглядають більш задбаними, такими квітучими, ніж чеські. А коли їдеш так Чехією, природа майже така сама, дуже схожа на Польщу. Але села виглядають так, що ті чехи в дупі мали ті квіти і все таке. То вони такі просто, ну, будинок і будинок, стоїть і стоїть. Ми зараз їдемо через гори Судети, Судетський гірський масив. Чехією їхати так само складно і довго, як і Румунією, але дуже красиво. Тому що Румунія, коли виїжджаєш з якихось там гірських районів, вона така стає, ну капець, фури, трактори, коні і нічого. А тут такі все дуже таке цікаве, є багато старих будинків. І можна їхати і так втичити. Десь під'їжджаємо до Праги. <clears throat> І ось такий пробейшн з фур. Вже десь кілометрів з 5 їдемо. І ось так вони їдуть. Повзуть. І тепер вже і не тільки фури, тепер взагалі пробка. Уходять. О, красивий такий в'їзд в місто, як в Київ, коли в'їжджаєш з Повітрофлотського. Ні, не з Повітрофлотського. Вже забув, з якого. Але теж так згори видно центр Києва, Печерськ видно. Ех, ностальжі. Вся Прага ось так. Повземо. Спекотно. Хочеться їсти. Тут річка тече. Річка Влтава. Прикольно, коли є така штука, яка проходить під центром міста.
Тільки но в'їхали в Германію. І знову пробка з фур. На горизонті якесь дуже чудове містечко з замком. Германія дуже красива, як завжди. Ми вже протулили за сьогодні 465 кілометрів. Ще 300 до місця ночівлі. Не знаю, де це воно буде. Щось там забронювали. Сьогодні вперше їду далеко в цьому шоломі, та й взагалі втретє в ньому їду. Arai XD4, Arai Tour XD4, такий самий, як був у Itchy Boots. Зараз на п'ятий. І він на диво дуже зручний, і по гучності я можу його співставити з своїм Shoei GTR, такий самий. Такий самий. В Германії ось ця фігня, бачите, росте, і там росте. Такі підвіски десь метри 3, може 4. А знаєте, що то за фігня? Це ж земля, де смачне пиво варять. А щоб варити пиво, потрібен хміль. І от то хміль. Раптово Мюнхен. І такий був видовищний захід сонця. Quadratisch praktisch gut. Телебачер, я-я. Я-я. Перший раз в Мюнхені. Думаю, що це дуже кльове місто. Цікаво, що це таке. Якийсь стадіон, так і думаю. Олімпія парк. Дуже подобається, що в містах багато таких тунелів великих. Вони супер розвантажують трафік.
Ну хіба це не бомбічно? Як сказав би наш друг Антон, це якийсь бомбетель. Сьогодні ще треба буде як слід попрацювати. Тому сьогодні наш пробіг буде невеличким. Пробіг буде десь 170-180, ну до 200 кілометрів. І я насправді в цьому випадку на 100% довірився тому, бо він ці місця знає. Але я так чув, що ми десь зупинимося сьогодні, опинимося десь в Італії. Ну то подивимось, що воно буде і як. Але повертаючись до вчорашнього, хочу сказати, не їздьте вночі такими стежками, бо ви не побачите нічого. А ще вийде якийсь олень чи ведмідь і зіпсує вам подорож. Легко. Цухшпіц. Ледве не провтикав, там таке озеро синє. Ой, зараз, зараз побачимо. Сподіваюсь. А може і ні. Порше. Чому всі стоять? Цухшпіц блік. Ну як таке не зафотати? Fuck me.
Fuck you.
And you.
Ah, me too.
Ху-ху. Oh, it's okay. Поки їдемо, нікуди не поспішаємо. Ох, які ж тут види всюди. Сьогодні ми ще катаємо разом, а завтра друзі повертають додому, тому що вони мають повернутися до кінця тижня і Ще поїдуть на KTM зліт десь там, чи в Бещадах польських, чи в словацьких, не знаю. От. Тобто вони повертають додому, ну і я додому в інший бік. І що я хотів сказати? Обирали сьогодні місце призначення, де будемо ночувати. <laughs> То Юстинка це каже: слухай, тільки давай, давай, щоб додому завтра їхати не більше 1000 кілометрів, так за один раз. Ото жінка, <laughs> я ж розумію, сталева дупа. Якийсь картинг-трек, мототрек і мотомайстерня. Мотоциклів багато. Вчора ми так змерзли, їхали вже, то було, камера вже не працювала, але останні 20 хвилин то була просто, то була якась срака, тому що, ну, було плюс 10 після дощу, темно і так холодно, капець. Сьогодні ми будемо підніматись вище 2000, тому вдягнулись теж тепло. І зараз я щось відчуваю, що вже варюся трохи. Плюс 21. Плюс 21, дуже тепло, погодка супер. Але красивий той Тіроль, а? Як би мів зараз, як дав би йодля якогось, що всі козли горні повипадали б з своїх гір. Їду і раптом розумію, там такий потік шурує. І раптом розумію, що десь провтикав сьогодні свій кемелбек. Думаю, що коли виїжджали з готелю, я ще там думав набрати з фонтана водички альпійської пити. І бачу, що провтичив. Немає на мені, відчуваю, що немає. Подивився в дзеркало, ну і насправді немає, і ніде не лежить. Десь випав, якщо я його так поклав на мотик.
Не скажу, що він мені дуже подобався. Це була модель там Thermo CamelBak. Він був не дуже зручний насправді, досить великий, 2 літри, але ну такий він так кріпився не дуже зручно. Так мандрувати з ним було окей. Але, наприклад, коли ми із Святом офроадили, то в нього був Усве, і він був, ну, суттєво, суттєво зручніший. Ну і цей і недорогий, я вже не пам'ятаю, за скільки я його десь купив там на eBay, але все одно шкода. 2 літра води з собою ніколи ще не завадили нікому. А тим часом краєвиди зносять дах. Плюс 22, там плюс 22, от тут. А ми так тепло вдягнені. Да. Цікаво, чому така вода біла? Прям біла. Глина якась. Каолін. Мені здається, що краще гір може бути тільки океан. Луг квітне, його ще й поливають. І так пахне. Вперше для мене Австрія не тхне лайном коров'ячим. А вперше вона дуже-дуже приємно пахне. Closed.
Moja dupa nie odpoczęła.
Моя теж не відпочила.
No.
Дупа є зменшена.
Zmęczona, no.
Прямо поїдеш, не поїдеш. Швейцарія, Road Renovation, там Італія, повертаємось в Австрію, бо там бензик дешевий. Шагнули в Швейцарію, повертаємось в Австрію. Почали лізти кудись високо, стало вже холодно. Так, за хвилину на 3 градуси вниз температура, та ні, о, вже на 5. Ух ти. Клас. 1840 рік. Щось там таке. 1840 рік. Я так розумію, що тут була якась застава. І такі. Хочете пройти? Несіть нам ваші гульдени. Крони, чи що тут, марки? Що тут було? Куди не кину оком стомленим, кругом краса скрізь Альпи.
Цікаво, така кузня, а там кав'ярня. Маленька, маленька кава 5 євро. Мабуть, беруть за те, що це Швейцарія і такий краєвид. Але дуже аутентично. Там внутрі все таке коване. Що ж, на нас тепер чекає Берніна Пас. Я думаю, що там буде снігу дофіга, тому що ми ще не піднялись, а вже сніг такий собі лежить. Плюс 12 і дуже стрімко холодніше. Льодовики Берніна. Траса така собі чорненька. Я боюся, що ми будемо їхати в хмарі. Ніколи так ще не їздив. Клас. І дивіться, просто щоб ви розуміли, залізниця. І їде пасажирський поїзд. Траса серпантин. Ну як таке може бути? Як таке може бути? Якийсь сюр. Тунель, потяг, серпантини. Плюс 8, мерзнуть яйця. Ех. Пташки літають маленькі, цікаво, що вони тут їдять. Що вони тут їдять? Тут нічого немає. Хоч би батарейка не сіла. А так холодно, що навіть не хочеться піднімати той візор з шолома. Дуже холодно. Чувак в шортах стоїть і такий. Окей. Przepraszam.
Stay away from that old viper man. Don't you take that fruit he's holding in his hand. Just one bite and you'll be swinging with the band.
Welcome.
If you hang around that old viper man, if you should come across a viper in the night, that's when you get the hit that makes you feel alright. You'll be high and trouble's out of sight. So don't you hang around that viper in the night. Ah, you'll be high. You take one hit and you'll be swinging with the band.
When you hang around that old Viper Man.
No, potem będzie gorąco, potem będę jeszcze raz zimne, tak? Na małe pas.
Maloja jest niska, Maloja 1600.
<laughs> Będę zimny.
Nie, nie będzie.
Okej, a tak nie będę pasów.
Tutaj będą pasy jeszcze, ale będzie już ciepło, nie? Tutaj.
I gdzie my będziemy Koliko, to pojedziemy Włochami, tak, żeby nie wrócać.
Przez Włochy. Przez Włochy. Nie ma sprawy.
Żeby nie wrócać.
Dobra, no i super, ja też tak wolę.
Tak. Jak to ona się nazywa? Koli...
Koliko.
Okej, nie, ja za tobą jadę.
Serwis.
Jak będzie gorąco, to rozbieramy, włączamy internet i jedziemy.
Rozbieramy, włączamy.
Okej. Ja tak jeszcze nie jeździłem. Таке все якесь зашмигане, засцяне, воняє. Тобто все начебто окей, але всім просто насрати на все. Прикольно. Цікаво, що тут було раніше. Таке містечко прикольне. Коліко. Будемо сьогодні спати тут.
Don't you take that fruit he's holding in his hand.
A, no tak myślałam właśnie.
Just one bite and you'll be swinging with the band. If you old Viper Man, you'll be high.
Popieprzone.
You take one hit and you'll be swinging with the band. When you hang around that old Viper Man. Heard it told about that old Viper Man. Maybe I'll hang around that old Viper Man.